Яскравими та незабутніми стали для мешканців селища Закам'янка минулі вихідні. За сприяння депутатів Марганецької міської ради та за підтримки міського голови багаторічні мрії дітлахів мікрорайону здійснилися. 12 листопада тут відбулося урочисте відкриття дитячого майданчика – яскравого, зручного і, що найголовніше, доступного для усієї малечі. Відкриття було урочистим, з перерізанням стрічки та концертною програмою. Голова міста привітала мешканців цією подією та подякувала за плідну співпрацю депутатам міської ради.
Ваші депутати і депутати Марганецької міської ради взагалі вважають, де є дитина, там має бути майданчик для ігор, щоб діти в нашому місті мали змогу гратися в нормальних умовах. Бажаю, щоб в вашому кутку на Закам'янці завжди звучали дитячі голоси, веселі, бадьорі, впевнені в завтрашньому дні.
Зі словами вдячності до жителів селища звернулася голова квартального комітету Лариса Земляченко.
Хочу выразить благодарность всем тем, кто помог нам в проведении этого прекрасного праздника, за эту чудесную площадку. Спасибо всем за то, что вы к нам всегда о нас заботитесь.
Робота була проведена чимала. Було розчищено від старого сміття територію, видалено зайві давно зламані залишки колишнього майданчика, відремонтовано те, що вціліло. По периметру майданчика під час суботника було висаджено молоді деревця, які вже досить скоро будуть створювати затишок. Урочистості вразили мешканців своїм масштабом. І конкурси, і творчі номери, навіть катання на конях. Все це створювало не тільки гарний настрій, а й стверджувало те, що нарешті місто почало відбудовуватися та розвиватись.